А от до Сполучених Штатів Зеленський летить із Аргентини, куди був запрошений на інавгурацію новообраного президента, лібертаріанця Хав'єра Мілея. Це був перший візит українського президента в Південну Америку із початку повномасштабної війни. Він поїхав туди просувати формулу миру і переконувати стати на український бік. Про те, як це відбувалося, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже більше.
Зеленський.
Перший візит українського президента до Південної Америки: замість рукостискань в Аргентині – обійми. Новий президент Аргентини, екстравагантний Хав'єр Мілей, від самого початку повномасштабного російського вторгнення заявив, що підтримувати Україну – це підтримувати свободу. Щойно познайомившись з Зеленським, він дарує президенту України менору – один з найпоширеніших світом єврейських символів. Трохи згодом в інавгураційній промові Мілей цитує Старий Завіт: «Перемога на війні не в безмежнім війську, а в силі, що походить з неба». І готує своїх громадян до тяжкого життя. Грошей, каже, скоро не буде. Люди радо вітають нового президента.
Es que no hay alternativa al ajuste y no hay alternativa al shock.
Немає іншої альтернативи для нас, аніж шок. Звісно, це погано відобразиться на рівні працевлаштування, на зарплатнях, на кількості бідних.
Naturalmente eso impactará de modo negativo sobre el nivel de actividad.
Viktor Orbán.
Ще один гість на інавгурації Мілея – найкращий друг Путіна в Євросоюзі, прем'єр Угорщини Віктор Орбан, який останні тижні відверто опонує будь-якій українській євроінтеграції та посилає лобістів до Сполучених Штатів говорити, аби Києву більше не допомагали. Державне телебачення Аргентини демонструє кадри короткої розмови Зеленського з Орбаном в ложі для гостей парламенту Аргентини. Згодом у вечірньому зверненні український президент розповідає, про що була розмова.
На полях інавгурації говорив з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном максимально відверто і зрозуміло, що про наші європейські справи.
Цей візит для Зеленського – чудова нагода поговорити і з іншими лідерами регіону. На полях проходять переговори з очільниками Уругваю, Парагваю та Еквадору. Досі Південна Америка не була регіоном, який переймається російсько-українською війною чи розуміє її причини і можливі наслідки. До того ж, російські позиції тут були традиційно сильніші.
And we count on President Milei to support Ukraine, support peace formula negotiations, very important for us.
Ми розраховуємо, що президент Мілей підтримає нашу формулу миру на голосуванні в ООН. Я думаю, він це зробить.
In resolution in the work, common work in.
Я сподіваюсь, ні, я в цьому переконаний.
Хочу представити вам мою сестру. Вона тут бос.
Каріна Мілей була головою передвиборчого штабу нового президента Аргентини. Тепер вона очолить його секретаріат. Обидва не одружені і не мають дітей. Єдина справжня любов – собаки. Тому навіть дорогою до парламенту урочистий кортеж зупиняється попестити пса. У цьому поки що справжня сила Хав'єра Мілея і його команди. Багато раптових жестів, які розривають дистанцію між натовпом і політиком, і допомагають переконувати народ, що він не схожий на попередників. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.